Блядь, де ти ключ дістав? Що за людина така? Більше за всіх треба? Та коли вже ти заспокоїшся, га?
Сталкер повернувся. Документи, про які я казав, у тебе?
Аспіранте, ти що? Людині навіть присісти і випити не запропонуєш.
Забирай. При собі таке тримати не хочеться.
Це так. Так і є. Нарешті.
Все одно там нічого цікавого. Скільки разів я казав тобі, аспіранте, якщо вже у мене нічого не склалося.
Фауст склався, якщо це можна так назвати. Не чув? Під'єднався до мережі X, повернув моноліт і влаштував масову бійню по всій зоні.
Так він ваш проект? І це ви ці здібності інкорпорували?
Тихо! Я знав, що зробив все правильно. Отже, ця купка старих пердунів у капсулах не кинула мої дослідження. Під'єднати його до моноліту – це ж свого роду геніальне рішення.
Дякую за документи. Це скарб, вартий усіх років у Малахіті. Будемо на зв'язку. У мене великі плани.
А я казав, що створити справжнього контролера можливо, лише якщо зберегти його здатність мислити, відчувати, вибирати. Так, зараз він вибирає не те, що хотілося б варті, мосту чи комусь іще. Але ж у мене склалося!
Мост? Поясни.
Вчені проєкту X, які, на відміну від мене, захотіли продовжити дослідження вже після його закриття. Судячи з усього, вони і закінчили проєкт «Контролер». Офіційно ні фінансування, ні дозволу на це. Але С-свідомості було мало того, що вони створили зону. Їм потрібно було охороняти своє жалюгідне існування тут. Для цього їм спочатку знадобився моноліт, а тоді Фауст з його здібностями.
Для чого ви створили Фауста?
Мутанти вийшли надто непередбачувані і не просто некорисні, а небезпечні. Завдання полягало у тому, щоб зробити з них покірних солдатів. Повідець працював над грубими інструментами. Але я вважав, що ми копаємо не туди. Я вважав, що помилки припустилися на етапі проєктування контролерів. Їхні псі-здібності без свідомості людської емпатії просто жалюгідні. Фауст це довів. Але шедевральні інструменти вимагають значно більш витонченого налаштування.
І хто тепер Фауст? На що ви його перетворили?
Ми прищепили йому здібності мутанта-контролера. Але я наполягаю, Фауст залишився людиною. Подумай сам, немає ні проєкту X, ні С-свідомості, ні мосту, щоби захищати. Програма не керувала ним, це він сам вирішив запустити її. Думаю, моноліт став для нього ідеєю. Дай людині ідею, яку вона може збагнути. І вона зробить значно більше, ніж коли її примусити. Я завжди казав, що це працюватиме краще за будь-який повідець.
Я знайшов придушувач. Ти можеш його встановити?
А, так. Я зовсім забув, навіщо ти тут. Ти ж тепер вб'єш Фауста. Тож, зрештою, все, що я робив, було марним.
Через нього загинуло багато людей.
Ще скажи, що хороших. Ось хай хороші люди тобі придушувач і встановлюють, а я не технік. Ти такий самий дурень, як і я, якщо думаєш, що можеш щось виправити. Проєкт «Контролер» закрили, але Фауст існує. Моноліт зник і знову повернувся. Іди, вбий Фауста, сталкере, і побачиш, як це анічогісінько не змінить.